Вітаю учнів п'ятого класу на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – «Театр відчиняє двері». Театр – це мистецтво акторської гри, яка є важливою складовою палітри сценічних засобів виразності. Цілі покоління акторів та акторок тисячоліттями створювали на сцені особливу мову театру, відшліфовуючи слова, інтонації, манеру декламації, шукаючи виразні жести, пози і рухи. Своєю майстерністю перевтілення вони примушують нас переживати різноманітні емоції і почуття. Завдяки театру можна здійснити захоплюючу подорож у будь-який куточок планети, зазирнути в різні епохи, навіть у майбутнє. Розрізняють драматичний, ляльковий і музичний театри, а також театр пантоміми. У драматичному театрі на сцену виходять актори та акторки, щоб розповісти про життя героїв, яких вони зображують. Діючими особами лялькового театру є ляльки, якими керують актори-ляльководи. У музичному театрі сюжет розкривається мовою інструментальної музики, співу і танцю. Пантоміма належить до виду сценічного мистецтва, в якому для передачі змісту використовують не слова, а виразні рухи, жести і міміку. Виступ міма зазвичай супроводжується музикою, що підсилює емоційне сприйняття образу. Пантоміма – елемент мистецького синтезу в цирку, театрі, зокрема балеті. Вам вже відомі такі слова, як спектакль, актор, сцена, декорація. Познайомимося детальніше з іншими складовими театральної мови. Міміка з грецького означає наслідування. Це вираз обличчя, рухи м'язів, що є однією з форм прояву емоцій. Майстерність актора проявляється в умінні мімікою передавати емоційний стан, притаманний конкретному образу. Не випадково з мімічного зображення посмішки виник смайлик, що англійською позначає посмішка, та його численні друзі, без яких сьогодні важко уявити інтернет-спілкування.
Жестикуляція – це рухи рук, також суттєвий елемент театральної мови. Акторські жести мають бути еластичними, рухливими. Гармонійна жестикуляція підсилює вплив слів актора, спрямовує увагу глядачів. Жест здатний передавати інформацію і виражати емоції. Гнів – це ми можемо зобразити кулаком, сумнів – розведені руки. Жести використовують і наші улюблені смайлики. Тож коли і де виник театр? Ще давні греки вперше побудували театральну споруду в Афінах. Спочатку виникла сцена, навколо якої на пагорбі розміщувалися глядачі. Невдовзі для них півколом у скелі висікли лавки. Актори-чоловіки грали в масках, які глядачі могли розгледіти навіть здалеку. Маска відображала настрій, почуття, емоції героя. Вони могли бути веселі, сумні, добрі, злі. Гру акторів супроводжував хор. Відтак маска з тих далеких часів стала головним атрибутом театру. Греки завжди зображували з масками Мельпомену, це музу трагедії, Італію – музу комедії. Розгляньте схему глядацької зали театру. Ви бачите, що в ямі сидить оркестр. Партер – це сидіння, які розташовані навпроти сцени. Ви бачите ложі бенуар, а далі у глибу амфітеатр. Зверху ви бачите бель-етаж, перший, другий та третій яруси. Тож визначте і запам'ятайте, де розташовано партер, амфітеатр, бельєтаж, ложі і балкони. Після тривалого занепаду мистецтво театру відродилося в Італії у формі комедії дель арте або комедії масок. Тут ролі назавжди закріплювалися за кожним актором. Популярності в усій Європі набули сумний паяц П'єро в незграбному білому балахоні з довгими рукавами і пишним комірцем жабо, та спритний балагур Арлекін в яскравому костюмі і смішному капелюсі, та його кохана Коломбіна, простувата, але підприємлива служниця.
Уміння перевтілюватися в різних героїв, сміятися, коли хочеться, плакати, і плакати, коли не зможеш втримати сміху, так могли робити на сцені актори театру. Тому не дивно, що чарівний театральний світ став темою полотен видатних художників Поля Сезанна, Володимира Федорова, Джованні Доменіко Феретті. Крім полотен, тема театру відображена у маленьких скульптурах, які зроблені із порцеляни. Розгляньте Коломбіну та Арлекіна разом із Коломбіною. Музичні образи персонажів комедії дель арте створив Роберт Шуман. Роберт Шуман – це видатний німецький композитор-романтик. Він піаніст і диригент. Народився композитор в передмісті Бонна. Вчився в університетах Лейпцига та Гейдельберга. Готувався стати юристом. Проте з юності він захоплювався музикою та літературою. Мав талант і композитора, і письменника. Шуман написав музику, а також писав статті для енциклопедій, видавав журнал. У спадщині митця переважають вокальні та фортепіанні твори, зокрема для дітей. Образи його програмної музики нерідко навіяні літературою. Великий фортепіанний цикл Шумана «Карнавал» є зразком програмної музики, яка розвивається за сюжетом. Вона сповнена особливої театральності, адже у коротких п'єсах, епізодах розкривається портретна галерея персонажів комедії дель арте та сучасників композитора. Прослухайте замальовку П'єро.
Ще одним героєм Шумана є Арлекін. Прослухайте, як зобразив композитор цього героя дель арте. Ще один сюжет – це «Панталоне і Коломбіна» Роберт Шуман.
Тож розгляньте малюнки і пригадайте музику, що ви слухали. Схарактеризуйте музичні образи відомих театральних персонажів. Порівняйте з їхніми живописними і скульптурними портретами. Чи відображає музика те, що ви бачите на екрані? І чи відображає образотворче мистецтво те, що ви почули в музиці? А наразі вокальні вправи. Займіть зручну позицію, слідкуйте за диханням і дикцією.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, до. До, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, до, мі, до, фа, до, соль, до, ля, до, сі, до, до. До, сі, до, ля, до, соль, до, фа, до, мі, до, ре, до, до. До, мі, ре, фа, мі, соль, фа, ля, соль, сі, ля, до, сі, ре, до. До, ля, сі, соль, ля, фа, соль, мі, фа, ре, мі, до, ре, сі, до.
Знаю я, що є на світі добрий диво чарівник, наче сонечко привітний, всім добро робити звик, та ніхто не помічає, він сумний на самоті. Сталось так, що він не має вірних друзів у житті. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю, просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога, просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Буде дощик стукотіти у віконце тук-тук-тук, та якщо у тебе лихо, допоможе вірний друг. Навіть сонечко ясніше засміється з висоти, буде пісня веселіше, як співаєш з другом ти. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю, просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога, просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Не сумуй, не журись, просто так посміхнись. Не сумуй, не журись, просто так посміхнись. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Отже, за сьогоднішній урок ви набули нових термінів і понять. Атрибут з латинського терміну властивість – це властивість предмета, об'єкта. Пантоміма з грецької наслідування – це вид сценічного мистецтва, у якому зміст передається за допомогою жестів і міміки.
Театр з грецького місце для огляду видовищ – це вид мистецтва, основою якого є сценічна дія, виступ акторів та акторок перед глядачами, а також споруда для театральних постановок. Тож, де і коли виник театр? Які види мистецтва складають театральний синтез? Які види театрів ви вже знаєте? Чи зможете ви пояснити їхні особливості? Назвіть персонажів комедії дель арте, які стали типовими образами маски. Коротко опишіть їхні характеристики. А які з цих рис притаманні вам? Поясніть, чому, на вашу думку, символом театру є дві маски. Виконайте вправу для розвитку міміки. Зобразіть емоцію, а потім розслабтеся і повторіть так декілька разів. У наступній вправі додайте відповідні жести. Подив, підніміть брови, радість, лагідно посміхніться, насолода, посміхніться і зажмуртеся, страх, розширте очі, жах, сильно зажмуртеся. Ну, а зараз підводимо підсумок нашого уроку. Перше. Які знання та досвід ви сьогодні отримали? Друге. Що ви сьогодні робили та яких цілей досягли? Третє. Який настрій протягом уроку у вас переважав? Четверте. Як ви допомагали сьогодні однокласникам? П'яте. Яким був ваш фізичний стан? На цьому наш урок завершено. Я чекаю вас на наступному уроці.